Новий влог, вівторок. Я прямо зараз знаходжуся на дзвінку. Це дзвінок, дзвінок керівників, це дуже довго, всі там діляться своїми новинами і насправді дуже цікаво. Так я проводжу раз на два тижні половину свого робочого дня вівторка. Сьогодні багато всього має відбуватися, не знаю, наскільки довго цей влог буду знімати, але поїхали. Катя з Васею поїхали в Торонто щось паспорти забирати. Віка з Нікітою в школі, а я з Ванюхою вдома. Всю зиму тримаємо оце віконце відкритим. І так класно виходить, що я сплю тут, і мені класно задуває холодне повітря, а дружина спить запечатана в темноті, ще й зверху над своєю ковдрою оце от кладе, щоб грітися. Коротше, демократія в нас тут. А ще мені оце батьки на день народження подарували вже кілька місяців назад, але дуже холодно. Чекаю літа, щоб вийти і спробувати подивитися. Тут навіть є такий тримач для камери, для телефона, що можна було би фотографувати на телефон. Так що цікаво буде цим зайнятися. Кімната, яку я вам показував, де ми ввечері проводимо час. Тут теж щолочка у вікні завжди є. Тут ми... Свіжий кисень сюди заходить. Отак бананчик сидить, поки я працюю, дивиться собі телек. Вчора, бідний бананчик, я вчора випадково йому палець задавив, блін, в машину, дверями в машині. Отакий синій. М-м. М-м. Наче не болить, так що все нормально. Щоб на дивані не лежало, на підлозі, він вибирає найвищу точку і найм'якішу. Тобто він не просто лежить на дивані, він на подушці на дивані. Ти в адекваті вообще, собака? Ладно. У нас доволі холодно і доволі багато снігу. Лютий, як має бути. Лютує. Катя приготувала блінчики і, коротше, почали пробувати купляти нутеллу в Костко від цього бренда. Кіркленд – це типу бренд, який в Костко робить все. Мені здається, це їхній бренд. Вони і одяг роблять, і все, і ексклюзивно продаються саме в Костко. По смаку ця нутелла, мені здається, смачніша навіть, ніж звичайна нутелла, і дешевше. Так що це приємненька оптимізація бюджету. А що ви, а що ви хотіли? Робочий лю-, влог людини, яка працює вдома, саме такий. Нічого не відбувається, буду вам показувати, що у нас в усіх кутках нашого будинку знаходиться. На сотий випуск, скоріш за все, все буде виглядати так само, як і на другий випуск. <laughs> На цей. Санта-Клаус подарував Каті отакі найки. Рожевенького такого ніжного кольору.
Просто пушки. Просто два снаряда носить. Офігенні. Я б сам такі носив. Взагалі, одинички — це найкраще, що є в світі. Просто. Nike Air Force One. От якщо ви думаєте почати купляти собі чи купити собі перші якісь кросівки, не купляйте нічого, поки не купите Nike Air Force One. От мої чорненькі вже сто років існують і вообще ідеальні кросівки. Ще одні Air Force мої, ще одні Air Force Катіни. Отакі рожевенькі. Так що Air Force — це серйозно. Катя пише, що все ок, ми зайняли чергу. Це черга в консульство. Та поїхали погуляти по Торонто. Зараз вже повертаємося. Будь-яка еміграція – це постійний стрес, пов'язаний з документами, узгодження, щось там неузгодження, до речі. Є український магазин, в якому можна купити ось це. Волошкове поле. І щоб ви розуміли, що це. Ви знаєте, що це? Це скарб. Chocolate Coated Sweet Cheese Snack. Тобто волошкове поле англійською мовою прям тут друкує на експорт офіційно. Уявляєте? Якась цукерка пливе через океан, щоб оце Семен її залюбки захавав, і коштує вона стільки ж, скільки величезний снікерс. Тобто майже два долари коштує один. Це настільки дорого, це найдорожча конфета, яку я їм. Але я згодний би і чотири долари заплатити за... О, боже мой. Погодка, конечно. Рубік. Погодка шепче. Ну, хоч по чуть-чуть відійшов, йо-моє, ну, жовтий сніг. Так, джакузьки не були вже десь тижні три. Оце він собі дорожки протоптав отакі. І чисто по ним гуляє. Нормально? Ще собака. Чисто от таку дорогу собі зробив. Я, якщо чесно, ніфіга не бачу, але я відчуваю, що температура плюс. І оцей весь сніг зараз буде таяти. Домой! Рубік! Давай додому. А в нього якийсь обхідний... Йома, він собі обхідний шляхи зробив. Зручненько. Заходь. Срач, конечно, у нас жорсткий. Просто, просто срач, але ні в яке порівняння, конечно, з... Опа. Опа. Дитина підліток прибрала. Йомо, подивіться. Тут майже чисто. Оце, конечно, блін, ця криса. Де вона там? Криса? Де там криса? Десь воно сидить. Криса?
Іди вилазь, криса. Я, значить, хотів постібати підлітка, а у неї тут чистенько. Нічого себе. Ну, тут кожен раз, як не зайду, ух. Йоме, дивіться. Кожен раз, як не зайду, вона щось нове на стіни ліпить. Оцеї стіни не було. Це ми їй програвач подарували на Різдво, але вона взяла і поробила отакі штуки. Боже. Хто це взагалі? Якісь пісні роздрукувала. Футболка тепер на стіні є. Що це? All have sinned and came short of glory of God. Окей. Do to others as you would like them to do to you. Окей. Вона роздрукувала місця з Біблії. Це я одобряю. О, тут якісь ще, що це таке? My joy is my job. Це дуже, дуже круто. I'm not stuck unless I stop. Christ is in me, I'm enough. Дуже пишаюся моєю, моєю підлітковою дитиною. Але кімната це, звісно, подивіться на це. Це, <laughs> це на обкладинку піде. Моя кімната. Кожен раз, коли заходжу до неї в кімнату або до дітей в кімнату, у мене таке відчуття, що я е, состоявся як батько, тому що я, блін, я мріяв про... Я навіть не мріяв, я не знав, що можна мати свою особисту кімнату. Можливо, тепер через це я так люблю свій кабінет, тому що це реально в усьому будинку моя особиста кімната. І це, не знаю, для людини вісімдесят шостого року народження, походу, дуже важлива штука. Але діти ростуть і в кожного є своя кімната. Це мені приємно це розуміти. Цього тижня зробили реліз на наш лендінг. Тепер є така зручна менюшка отут випадає. І тепер для тих, хто вже зареєстрований, у нас тут відображається отакий блок з ку ар-кодом динамічно, який розпізнає, з якої ти платформи зайшов, з якого браузера, з телефона чи з десктопа, і показує відповідний тобі блок. А на десктопі показує всі. На жаль, ця мишка здихає. Фантомні кліки лівого кліку. Дуже вже, ось, бачите, яка виямка вже на резинці організувалася. Вирубається періодично під час катки, вона відключається на секунди три і потім підключається. Колесо таке брудне, що його, на жаль, неможливо віддерти. На жаль, мишка після шести років має властивість здихати. І ось що я придумав. Я, коротше, зайшов на Marketplace і знайшов отаку об'яву. Мишечка, яка коштує, хоче він сто доларів, це якась Lamzu Atlantis Mini Gaming. Чувак пише, що only tested, barely used, тобто, може, якийсь оглядач і так далі. Хоче сто доларів, вона нова, сто двадцять доларів плюс податки, тобто десь сто сорок майже доларів. По класиці маркетплейса, а щоб ви розуміли, маркетплейс – це перший, куди люди йдуть щось продавати в Канаді, на Facebook Marketplace. По класиці маркетплейса одразу починаєш перемовини з половини ціни. Що б ти не продавав, що б ти не купляв, орієнтуйся на те, що початок торгів буде з половини ціни. То я написав, що п'ятдесят баксів і заберу сьогодні кеш, якщо дядька дійсно хоче її продати. Ну, сподіваюсь, буде класно. п'ятдесят доларів це була б класна ціна. Ну, за шістдесят, може за сімдесят я її заберу. Що так тужишся, що пердіш? І якщо це саме ваш будинок, розкажи, як брали mortgage, <laughs> як вам його апрувнули, якісь фінансові поради з покупки нерухомості в Онтаріо. Продавши усе, що ми мали в Україні, і перевівши сюди гроші, ми зрозуміли, що в нас є доволі непоганий down payment, тобто початковий внесок, mortgage – це іпотека. Пішли в банк, поклали ці гроші і сказали, ми хочемо будинок, скільки ви можете нам зверху дати. Додатково до нашого першого внеску. Вони порахували суму, і ми знали, що наш внесок плюс те, що може дати банк на двадцять вісім років в нашому випадку, буде отака сума. І пішли на ринок шукати, що є на таку суму. Мабуть, найкласніша порада в тому, що ми купляли будинок не в сезон, ми його купили в січні. Це найнижчий сезон, але нам дуже повезло благословіння, що в цей не сезон був доволі класний будинок по доволі привабливій ціні.
Зараз ми, от на днях буде рік, як ми тут живемо, а, і вже зараз ми можемо продати цей будинок, ну, підозрюю, тисяч на сто доларів більше, ніж те, що ми купили. Тобто, ну, неймовірно вигідно купили. Слава Богу.